Василь Михайлович, ви знову порушуєте регламент. Ну, по кожній пропозиції дається право виступу депутату. Ну як це так?
У такому дусі пройшла сота ювілейна сесія восьмого скликання Дубенської міськради. Серед питань наболіле – закриття та реорганізація пологового будинку в Дубні. Через зменшення кількості породіль заклад може опинитися без фінансування Національної служби здоров'я. У планах міської влади приєднати пологовий до міської лікарні. З потребою закриття депутати погодились. Єдине, що хотіли обговорити – скільки коштуватиме бюджету реорганізація.
Ви будете вивільнювати працівників і виплачувати їм кому, кому що, кому вихідну допомогу, так, кому будете, ну, проводити розрахунки, одним словом, з вашими працівниками, ну, з працівниками пологового. Яка вартість треба буде, це орієнтовно десь жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, нам треба буде з місцевого бюджету, скільки мільйонів, бо це точно в мільйонах буде рахуватися. Нам потрібно буде додаткових коштів, щоб усе це погасити.
Орієнтовно мова йде про чотири-п'ять мільйонів. Але є одне зауваження. Питання в тому, що заклад буде приєднано, і для того, щоб виконати умови контрактування по всіх пакетах, які є в пологового, працівники мають бути. Тобто ми не йдеться про стовідсоткове вивільнення працівників. Відповідно, і сума не буде, як я зазначив, мільйонною.
Артур Биць наголосив, народжувати за межами Дубна не доведеться. Пологовий працюватиме, але уже не як окремий заклад, а як частина міської лікарні. Зі свого місця переїжджати не будуть. Втім, з'явилися зауваження до сусідства, адже вже кілька місяців в приміщенні пологового розміщене реабілітаційне та паліативне відділення. В о начальника відділу охорони здоров'я проблеми в цьому не вбачає.
Немає там проблеми, вона штучно створюється. Кожна людина має право на думку, я не буду з вами дискутувати на цю тему. Звичайно, це, скажімо, не відповідне відділення, це тимчасово. І вони будуть забрані звідти.
Якщо голосування за реорганізацію пологового пройшло більш-менш спокійно, то під час перерозподілу бюджету депутати мало не побились. Понад півгодини міські обранці сперечалися про шістдесят три тисячі гривень, які планували виділити на охорону центрального кладовища. З цим до них звернулися матері полеглих героїв через часті випадки вандалізму на могилах захисників. Наразі на кладовищі патрулює поліція охорони, але лише вночі. Батьки вимагають встановлення камер відеоспостереження. Втім, їх ніхто не слухає. Коли родичі загиблих почули, що гроші хочуть витратити на нічну охорону, заявили – патрулюватимуть кладовище самі.
Василь Михайлович, я вас прошу, не робіть цього. Не робіть. Візьміть ці шістдесят три чи шістдесят чотири тисячі, віддайте на Зе Се У. А ми самі матері зберемо гроші, поставимо відеокамеру, і щоб не було оце На Дубно.
Сказано, зроблено. Міський голова подав пропозицію перерахувати шістдесят три тисячі гривень на Збройні сили України. Втім, рішення не прийняли. Це пояснили тим, що у такий спосіб грошей з бюджету ніхто не виділяє.
Ну ви як керуючий з досвідом, скажіть, будь ласка, як ви можете отак маніпулятивно ставити такі рішення на голосування і такі пропозиції? Скажіть, будь ласка, для чого це робити? По-перше, ми не знаємо, на яку саме військову частину підуть ці шістдесят три тисячі.
Врешті шістдесят три тисячі гривень виділили на поліцію охорони. Вони патрулюватимуть на кладовищі. До цієї суми докинули ще тридцять сім тисяч гривень, які планували виділити на встановлення камери в міськраді, але куплять її для цвинтаря. За решту змін до бюджету, незважаючи на незгоду кількох депутатів, проголосували без змін. двісті тисяч гривень виділили на святкування Дня міста. Стільки ж на археологічні розкопки біля маєтку графині Шувалової. Півтора мільйона віддали на озеленення міста. До фінансування також отримали заклади освіти та збиткова Дубнокомуненергія. Крім цього, міська влада присвоїла звання почесних громадян полеглим в боротьбі за незалежність дубенчанам.
Вирішили присвоїти звання почесний громадянин міста Дубна посмертно воїнам-героям, котрі віддали життя за волю та незалежність України.
Загалом депутати розглянули близько сімдесяти питань, більшість з яких земельні. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.